Мої вітання усім глядачам, в ефірі програма «Власний погляд». Коли відбудуться позачергові вибори до Верховної Ради, а головне, за яким законодавством, ми розпитаємо гостя студії. Вітайте, це політичний експерт Євген Жеребецький. Вітаю вас, пане Євген.
Добрий день.
Цитата. Перший заступник голови Центральної виборчої комісії Андрій Магера висловлювався щодо неможливості проведення позачергових виборів за тим законодавством, яке ми маємо на сьогодні. На вашу думку, чи поділяєте ви такий вислів і чому не можна провести вибори за тим законодавством?
Ну, мені здається, що Магера ще згадував, що при діючій Конституції, і якщо вносити якісь зміни в закон про вибори, то такі речі зробити неможливо. Тобто спочатку треба внести зміни в Конституцію, а потім міняти закон про вибори. Чесно кажучи, я не уявляю собі, як можна за той короткий період, а ми пригадуємо, що діючий президент сказав, що вибори мають відбутися до Нового року, і вже ходять такі слухи, що це має відбутися останню неділю жовтня, тобто 25 жовтня теоретично, як можна внести за такий короткий період зміни в Конституцію? Тобто я розумію, що є війна, що треба робити швидко все і радикально, але тут ми залізаємо в такі складні речі, і більше того, що в нас, як правило, приймаються закони не на 20 років, не на 200 років, як американська конституція, а приймаються на короткий період, і потім не знають, що з тим робити. От, якщо раніше під якісь певні економічні чи політичні групи приймалися закони чи правки до Конституції, то ж постійно йшли якісь компроміси. Розумієте, існуючий політичний клас у нас, він взагалі страшний, між нами кажучи. Я колись був депутатом Верховної Ради і пригадую, що ми робили. То ми просто-напросто вдавалися до всяких способів, щоб, скажімо, деякі законопроекти не пускати на розгляд, що само по собі воно не є ані демократично, ані цивілізовано. Скажімо, закон, який пробували ратифікувати про перебування Чорноморського флоту, то поки я був депутатом, з 94 по 98 роки, група людей була в двох комітетах, ми це не давали зробити. Тому і з Конституцією таке саме. Тобто я не думаю, що вдасться змінити Конституцію. Як з цього вийдуть, мені зараз важко сказати. Я думаю, що будуть щось придумувати. Натомість найбільша проблема зараз іде, власне, про ту виборчу систему і про те, як її прийняти.
Тобто ці зміни, які пропонуються до розгляду у четвер, вони не мають шансу бути прийнятими. Я маю на увазі зміни до Конституції від президента.
Ну, вони можуть включити в порядку денний, але по Конституції перехідні положення, його спочатку треба, щоб Верховна Рада на одній сесії прийняла, передала це на розгляд в Конституційний суд, а далі на наступній сесії Верховна Рада в жовтні місяці це прийняла. Значить, якщо зараз мова йде про те, що Верховна Рада розходитися не буде, ніякої сесії, Хіба? Ну, теоретично можна такі речі зробити, але ж кажу, що я не уявляю собі, якої якості будуть ці зміни. Натомість, що стосується закону, розумієте, це дуже пов'язано. Тобто, якщо приймаються закони, поправки до закону, то тоді відкривається зелена дорога для прийняти закон про вибори. А ніхто ж не палиться спеціально цей закон проголосувати. Якщо прийнятий буде закон, це означає, негайно буде позачергові вибори. І не факт, що велика кількість партій, які є в нинішній Верховній Раді, зокрема комуністи, там чи деякі навіть з опозиції партії, що вони туди потраплять, або що кількість їх буде достатня для того, щоб впливати на якусь діяльність Верховної Ради.
Але як довго депутати можуть відтягувати цей процес?
Знаєте, ця Верховна Рада, якщо вона прийняла в свій час закон, відповідно до кого я міг сісти на 15 років за те, що я шини возив резинові на вокзал, на Майдан, 15 років в багажнику, так? Що взагалі божевілля. Це були закони терористичні, не антитерористичні, а терористичні. То ця законна Верховна Рада буде робити, що хоче. Ну, зараз, наприклад, є деякі речі, які треба робити негайно. Наприклад, прийняти якісь серйозні закони, реформувати силові структури, зокрема Службу безпеки і контррозвідку, розбиратися з тими диверсантами, шпигунами, які є в силових структурах. Ніхто ж не робить цього.
Експерти навіть говорять про те, що предметом торгів може стати питання про ратифікацію угоди про асоціацію. Що депутати можуть наполягати, що проголосують лише відтерміновуючи вибори.
Ну, я не сумніваюся, що для спасіння власного місця в парламенті ця Верховна Рада може робити все, що хочеш. Тобто половина Верховної Ради, це відомо, хто комуністи, регіонали і ті, що вже вчасно зіскочили, то ці розуміють, що наслідки, якщо вони опиняються поза межами парламенту, для них можуть бути такі дуже сумні і невеселі. Бо з іншого боку, ну, крім всього іншого, якщо навіть не будуть якісь серйозні санкції за їхню діяльність поза межами парламенту, не за те, що вони в парламенті голосували. По Конституції все, що голосує чи говорить депутат в межах, в стінах Верховної Ради під час пленарних засідань, його не можна притягнути ні до якої відповідальності. Але в них ще бізнес, крім всього іншого, є. І от це вони будуть боротися до останнього.
Стосовно закону, яким ви його бачите, той закон, за яким потрібно проводити ці вибори?
Знаєте, я великий скептик відносно того, що можна законодавчим чином покращити стан справ в Україні. Безумовно, хороший закон, діючий закон, то він ну, передумова для того, щоб держава нормально розвивалася. Але дивіться, скажімо, є країни, в яких є мажоритарна виборча система. І нічого, вони прекрасно існують, вони демократичні. Є країни, в яких є скажімо, пропорційна система, європейські країни більшість. І там теж все нормально. Є змішана система, яка в нас є. А в нас постійно щось нас тисне. І ми не можемо станцювати польку легко. То чому? Тому що можна прийняти найкращий закон, і він буде просто безсовісно, абсолютно і безчесно виконуватися. А оскільки в нас склалася така погана практика, що за злочини під час виборчого процесу, кримінальні злочини навіть, і, до речі, на цих виборах, які були президентських виборах, скажімо, в місті Києві я маю точні дані, що були кримінальні злочини, підтасування документів, ясно, що ці справи вони нікуди не підуть. Що стосується самого закону, то в нас великі нарікання були, власне, це пропорційна система з закритими виборчими списками. І, власне, тут маса проблем була з ним. Якщо вас цікавить, щоб я це розгортав, то ми можемо говорити про це.
Ну, сьогодні в нас, окрім усього іншого, є така проблема, як Крим, від якого не можуть пройти депутати, і проблема Сходу, де теж вибори під великим сумнівом.
Ну, проблема Сходу, я маю надію, що вона буде вирішена протягом 2 тижнів, або вона не буде вирішена ніколи. Значить, і якщо там буде встановлений такий-сякий мир, то ті люди, які там живуть, неважно, як вони думають, за яку партію вони хочуть, вони мають право голосу, вони повинні голосувати. Це означає, що просто треба забезпечити належним чином, не так, як було на президентських виборах, належним чином захист членів дільничних і окружних виборчих комісій і сам процес голосування. Ну, але це справа до силовиків, хай вони цим займаються. Що стосується Криму, то ясно, що там мажоритарні вибори не можна проводити, але технічно це робиться наступним чином. Можна робити партійний список. Ну, тобто, те, що пропонують, до речі, якщо ми будемо говорити, то можемо говорити про один з законопроєктів. Люди, які належать до політичних партій, вони можуть і там жити. І за них, а ми за них проголосуємо. Скажімо, чому за Джемільова не голосувати чи Чубарова, навіть якщо вони там живуть. Вони ж мають українське громадянство. Там є маса людей, які мають українське громадянство. У нас є державний реєстр виборців, який дозволяє виборцям, не міняючи виборчу адресу. А виборча адреса – це фактично, ну, в більшості випадків співпадає з місцем проживання. Або, скажімо, солдати чи ув'язнені особи, які перебувають за вироком суду в місцях позбавлення волі чи в СІЗО, то їхня виборча адреса буде СІЗО або, власне, там місце виконання покарань, пенітенціарний заклад. Тобто вони можуть голосувати, а скажімо, якщо людина не може в Криму проголосувати, то вона може змінити місце голосування, тимчасово не міняючи виборчу адресу. Тобто він не виписується з Криму, не міняє громадянство ніяке і голосує тут, може приїхати за певною процедурою, шкода часу на це, він може проголосувати. Це означає, що пропорційна виборча система партійна дозволяє особам, які проживають в межах Криму, незважаючи, що вона де-факто ми не контролюємо цю територію, проголосувати.
Тепер про ці списки. Так, можемо говорити про це.
Звичайно, як ви бачите, вони мають бути
Дивіться так, як воно виглядає до цього часу. У нас був спочатку мажоритарні принципи, потім сказали, що це не підходить, бо там корупція і так далі. Ну, так з корупцією треба боротися, а не з законом. Міняти законодавство. Поміняли закон, виявилось теж інше. Тоді почали, бізнес вийшов на новий виток і почали вже торгувати місцями. Там від 4 до 7 мільйонів доларів місце в прохідній частині списка коштувало. І цим не гребували і опозиційні партії, це є відомості.
мільйонів гривень.
Доларів. Ні, то гривня там не котується. Ну, то зрештою, це ж за своїми були якісь такі голосні судові процеси, навіть ніхто нічого не довів, але факт лишається фактом. А що це означає? А це означає, що, дивіться, що у нас такі політичні партії? Фактично. Ну, є деякі нові політичні партії, які досягли серйозного успіху, які фактично не мають партійних членів як таких. Тобто є функціонери на місцях, і в момент виборів роздаються гроші, обіцяються посади там і так далі, мобілізується населення, вони голосують без членства. Ну, таке, як на Заході часто такі партії є. Але що означає, що ці партії перетворилися в такі закриті структури кланові, які працюють самі на себе, для того, щоб відбувалося, так би мовити, відновлення самих себе з кожним виборами, і бажано в більшій кількості. Будь-який виборець, він не впливає, тому що на виборчому списку, який приймається на зборах партії, іноді закритий, і виборці не знають цього. От БЮТ робила такі речі, наскільки мені відомо. Укладається список. Відповідно, при пропорційній виборчій системі вона набирає певну кількість голосів, і далі це розподіляється квоти між учасниками виборів, які набрали понад 5%. І, відповідно, люди отримують. І ми маємо тих самих осіб 23 роки. Успіхи діяльності цих політичних діячів ми можемо побачити сьогодні в Донецьку, Луганську і в Криму. І далі, якщо список закритий, вони знову проходять. І тому була зроблена спроба, і це давно говориться, але лише тепер появилось декілька законопроєктів, створити так звані виборчу систему з відкритими виборчими списками. Значить, я можу говорити про, я подивився, я до кінця, правда, не осилив, це 195 сторінок. Я не знаю, як виборці чи журналісти це прочитають, а я професійно цим займаюся, цими речами, але я це обов'язково подивлюся. Я маю на увазі, це законопроект Юрія Богдановича Ключковського, Євген Радченко брав участь у написанні цього закону, Андрій Гусак, ну, відповідно, представляв його в парламенті Микола Рудковський. Значить, це так званий з відкритими списками. Він дуже цікавий, цей закон, але для глядачів дуже коротко спробую його якось охарактеризувати. Дуже коротко. Тобто, в ідеалі, в чому полягає відкритий список? В ідеалі відкритий список полягає в тому, що Є регіональні списки, тобто весь виборчий округ загальнодержавний, де є партійний список, так? І весь партійний список ділиться на виборчі округи, так звані. Їх буває різна кількість. І от цей список виборчий, який партія затвердила на своїх виборах, він рубається на такі куски, там по 5, чи по 10, чи по 20 чоловік, і в кожному регіоні виборець приходить і дивиться, от партія імені боротьби за справедливість. Так? І там є 20 членів цієї партії, і він сам вибирає того, якого вважає за потрібно. Так?
І потім саме ці люди входять.
І ці люди заходять в парламент, і відповідно, скільки вони... Бо то ж кожна, якщо є 100 партій, то буде 5, то буде 100 партійних списків. То, скажімо, в деяких країнах то це є книжечка, скажімо, де є. А в бюлетені взагалі нічого нема. І зараз у нас пропонується такий самий варіант, але він не досить послідовний. Я, чесно кажучи, не мушу з авторами сам поговорити. Вони працюють, дехто з них тут у Верховній Раді помічниками депутатів, я обов'язково з ним порозмовляю. Я розпитаю, чому от в них такий принцип. Значить, весь округ загальнодержавний ділиться на 28 округів. Тобто вся територія України на 28 округів, і кожному з округів є регіональний список. Кожна партія, яка бере участь у виборах, має право представити список з 5 депутатів. А тепер множимо. 5 депутатів на 28 – це буде 140 місць в відкритих списках. А 310 вони будуть і далі формувати політичні партії. От, розумієте, тут це, так би мовити, називається обман трудящих. Бо це список є, бо буде загальнодержавний список, і люди голосують за політичну партію. А крім того, буде список регіональний, де в кожному регіоні, скажімо, є 20 чоловік, а 20 чоловік будуть в іншому. Значить, в бюлетені нічого не буде, ніяких прізвищ, ніяких партій. Ну, законопроект пропонує якийсь захищений такий собі список, який буде висіти в кабінці для голосування, і виборець зможе написати позначку за політичну партію, цифри вписати в бюлетень ручкою, і, значить, номери кандидатів від цієї політичної партії, яких він вважає, що вони мають бути в Верховній Раді. А може не писати цього кандидата, просто написати політичну партію з тим, що дає можливість, що партія сама дообере.
На жаль, у нас часу не так багато. Ще одне питання. Ви згадали про нові політичні партії, які зараз, до речі, з'являються. Ваш прогноз, чи робили ви такий прогноз, наскільки сильно зміниться новий склад Верховної Ради, якщо вибори будуть восени?
Знаєте, мені важко сказати про це, але я розумію одне, що в пересічний виборець, і це мені відомо з цих виборів, бо я таки працював на них, вони не задоволені політичними партіями всіма. Як опозицією колишньою, теперішньою владою, так і, відповідно, партією влади колишньої. Тобто, ну, ми бачимо результат, і це означає, що і ті, і другі, вони, так би мовити, не скористалися тими 23 роками, і існує великий попит на зміну політичної системи. Значить, якщо вибори будуть іти чесно, і якщо не буде якихось спеціальних перешкод цим новим політичним партіям, якщо вони зможуть консолідуватися якимось чином, бо насправді їх мало, вони не мають грошей і так далі. Але ми бачили Майдан, який стояв без грошей фактично. Ми бачимо зараз великий ентузіазм. Тобто зараз є колосальний ресурс, колосальна, знаєте, піднята пасіонарність цього населення, які готові зняти там останню сорочку і купити бронежилет.
Я вам дуже дякую за цю розмову. Часу, на жаль, вже немає. Глядачам нагадую, що гостем студії «Власний погляд» був політичний експерт Євген Жеребецький. Залишайтеся із парламентським, адже ми робимо політику зрозумілою.